Ну, это наш храм, конечно. Конечно, здесь все знакомые. Второй этаж, вот это дом милосердия, вот здесь все люди жили.
Вранці 17 травня у Самарському районі Дніпра сталася пожежа на території храму.
Пожежа маленька почалась.
Ви бачили, так?
Ну, бачила.
І що там взагалі люди хтось перебував?
Ну, дівчинка на кришу вилізла, а остальних не бачила.
Или поджог, или, може, цей свята.
Лана.
Кушать готовили.
Ну, да.
Там переселенці.
Там люди жили, там вони і кушать готовили, і, ну, естественно, электричество було.
Це скільки вони там вже, наверное, год, да? Да, год.
То вони сам де більше даже.
Даже трошки більше года.
Жінка стверджує, від початку пожежі люди викликали рятувальників, втім довелося чекати.
Визванювали всі, очень грубо розговаривали, що ви кричите, жінка під деревом помирає, а ви що ви кричите? Ну,
Пожарка, це я уїхав в 9:25, і перша, ну, пожарка приїхала.
це їхала вона
А дзвонили саме.
без п'яти восемь.
Під час пожежі постраждала жінка. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть 64-річної пенсіонерки.
Під час ліквідації займання із задимленого приміщення рятувальники на ношах винесли жінку без свідомості та передали її працівникам екстреної медичної допомоги. На жаль, після проведення реанімаційних заходів медики констатували смерть жінки. Також з вікна другого поверху за допомогою автодрабини вогнеборці врятували чоловіка 51-го року народження.
Горіла не церква, а приміщення на території храму Української православної церкви Московського патріархату. Пожежа охопила покрівлю на загальній площі 300 квадратних метрів. Загалом до гасіння пожежі було залучено 48 рятувальників та 12 пожежних машин. Сергій Скрипник, Орина Гігяєва, Сергій Марченко, Dnipro TV.